Добрий день, любі малята! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це жабка. Скачуть по болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. А де живуть жабки? На болотах та озерах. Жабка хоче розповісти вам, малята, про своїх друзів. Сьогодні ми поговоримо про мешканців річок та озер. Адже там живе дуже багато різних риб, тварин, птахів, комах і рослин. Але повернемося до нашої жабки. Є жаби, які у воді проводять більшу частину свого життя. Це водні жаби. Вони зеленого кольору. Жаби можуть жити і на суші, але далеко від води все рівно не віддаляються. Такі жаби бурого і коричневого кольору. У всіх жаб довгі задні лапки з перетинками між пальцями, завдяки яким вони добре плавають. Жаби полюють за допомогою довгого липкого язика, живляться комахами, мошками, комарами, жуками, гусеницями, метеликами. Влітку жаби активні, а на зиму впадають у сплячку. Вони залягають на дно водойм або ховаються в сухе листя і сплять там до весни. Жабки можуть бути крихітними і величезними. Весною жабка у воді відкладає ікру. Ікринка схожа на маленьке око. Всередині круглого білого мішечка знаходиться маленький чорний кружечок, який дуже швидко росте, а через деякий час перетворюється в пуголовка. Пуголовок живе тільки в воді і має довгий хвіст. Він схожий на маленьку рибку. Пуголовок підростає, поруч мами немає, тому він самостійно шукає їжу, рослини, водорості. Далі у пуголовка виростають задні лапки, потім передні.
Хвіст стає меншим. Він починає дихати повітрям, висовуючись із води. Він усе більше стає схожим на жабеня. Потім хвіст відпадає, і жабеня стає дорослою жабою. Задні лапки стають сильними і довгими, за допомогою яких жабки відштовхуються від землі і добре стрибають. Давайте ще раз повторимо. Ікра, пуголовок, жабеня, доросла жаба. У річках та озерах плаває багато риби. Це щука, карась, окунь, сом, лящ, йорж. У воді мешкають раки. Особливість раків – їх клішні, якими раки і захищаються від ворогів і тримають їжу. Тіло рака вкриває міцний панцир. На дні водойм живуть молюски. Біля водойм повзають равлики. І мешкає багато комах. Це комарі, бабки, водомірки, які швидко бігають по поверхні води, наче ковзаняр по льоду. У водомірок широко розставлені ноги, завдяки чому вони утримуються на воді і не тонуть. На озерах і болотах багато жуків. Найбільший з них жук-плавунець. Відгрібаючи задніми лапками, як веслами, жук, наче підводний човен, швидко пересувається у воді. Також у прісних водоймах мешкає багато тварин, які добре плавають. Це черепахи, бобри, нутрії, ондатри, тритони. Також тут росте багато різних рослин. Ряска – це дрібні водорості, які плавають на поверхні води. Латаття – це водяні лілії з великими круглими листками і дуже гарними білими або рожевими квітами, які плавають на воді. Очерет та камиш.
У очереті ховаються багато водоплаваючих птахів, які мешкають на водоймах. Це дикі качки, чаплі, журавлі, лелеки, лебеді. На зиму всі вони відлітають в теплі краї, а повертаються знову до нас навесні. Треба оберігати водойми, не кидати сміття, не забруднювати воду і береги. Адже так приємно влітку відпочивати на чистій річці чи на чистому озері. Бережіть природу. Отже, сьогодні ми розмовляли про мешканців річок та озер. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про риб, комах, тварин, птахів, які там мешкають. Дякую за увагу! До побачення!